Віктор Янукович готовий підписувати закони, які депутати ухвалили вчора не у сесійній залі, а в приміщенні комітету. Таку думку озвучили в адміністрації президента. Тим часом регіонали і комуністи повернулись у будівлю під куполом на Грушевського, п'ять. На вході до Верховної Ради розстелили червоний килим, щоправда, не для депутатів, а для іноземної делегації. А в сесійному залі опозиція зустрічала більшовиків блокуванням трибуни. Опозиціонери вимагають тепер ще й скасувати ухвалені на вчорашньому виїзному засіданні рішення або переголосувати їх на Грушевського. Кажуть, що поскаржаться Європі, якщо регіонали їх будуть ігнорувати і надалі намагатимуться проводити засідання за межами парламенту. У партії влади відповідають, що діяли законно, а головне – знайшли спосіб, як розблокувати Раду, не вдаючись до сили. Тому, кажуть, засідання на виїзді практикуватимуть і далі, якщо знадобиться. Опозиція погрожує відповідати на таке акціями протесту на вулицях.